Ей, привіт, друзі. Так, щось у мене ніфіга немає часу вам розповісти про перші кроки в Канаді. Обіцяв, обіцяв і щось... Немає часу, немає. Добре. Тож я вирішив трошечки поступити інакше. Я вам випущу серію таких коротеньких, напевно, роликів, де в кожному ролику там по одному, по два кроки розповім вам, <clears throat> що треба робити, проведу вас від самого аеропорту до самого, до самого останнього документу, так би мовити, який є е, в мене на, на даний момент зроблений. Бо, в принципі, м- лишилося, здається, тільки, тільки отримати водійське <laughs> посвідчення. Отже, дивіться, пам'ятаємо, так, ми вже, я вам розповідав в одному відео, як ми готувалися до Кана-, до Канади, як ми прилетіли. Кому, хто не в курсі, то знайдіть це, це відео. У мене роликів небагато, тож знайдете там легко. Воно довгеньке, але подивіться, я думаю, сподіваюся, вам буде корисно. Отже, дивіться, як ми тільки прилетіли в аеропорт. По-перше, порада невеличка тим, хто тільки збирається купити, купляти, купувати квитки. Якщо у вас, якщо ви купуєте прямим рейсом квиток, то, в принципі, у вас проблем не буде. Я зараз розповім, до чого я веду. А якщо у вас квиток з пересадкою, там, наприклад, в Європі десь, коротше, за межами Канади, то, в принципі, у вас і, ну, наступна е, е, кінцева, будемо так мовити, кінцева, перша, перший і кінцевий, перше кінцеве місто в Канаді буде після Європи або десь іншого, іншої країни, то також у вас не буде проблем. Але якщо у вас квитки, ви плануєте, просто вони так найдешевші получаються, а якщо ви плануєте їх купувати з пересадкою в Канаді, то я вам раджу купувати такі квитки, в яких буде е, час на пересадку, ну, я не знаю, як мінімум, напевно, годин хоча б п'ять. Беріть так. Бо в нашому випадку ми, в принципі, більш-менш швидко пройшли е, до, м, до того часу, як отримали work permit. Це я вам все веду до отримання work permit. Чому так? Тому що work permit вам треба отримувати у першій локації, в якій ви будете в Канаді. Тобто ми летіли, наприклад, е, в Калгарі через Торонто. Отже, ми отримати, мусили отримати work permit е, саме у Торонто, не у аеропорту вже в Калгарі після Торонто, а саме у Торонто, у першому місці. Можна, звісно, отримати і потім, коли прилетите вже в кінцеву точку. Е, тож можна буде отримати та, і там. Але у вас на це піде багато часу. Там уже вам треба буде, я там точно не знаю, від людей чув, е, щось там заповнювати, якісь документи, кудись їх там слати. Коротше, це займе у вас е, певний час, напевно, це буде навіть не день, не два і не тиждень, а на, на, набагато більше. Я так думаю. Ну, коротше, я б на вашому місці не ризикував би і просто е, прислухався поради і купував квитки саме десь на, з пересадкою у Канаді, якщо ви так плануєте. Мінімум, ну, я не знаю, скільки, до хрена. Бо є люди і чотири години отримують той work permit, є і п'ять, а є і за півгодини, є і за годину, по-різному є. Але, напевно, півтора години, як це дуже багато рейсів є, я сам це знаю, які на, е, які на півтора години, з пересадкою півтори години. Отже, дивіться, взагалі, самий ідеальний варіант, напевно, був би таким, такий, як зробили ми. Дивіться, я обрав пересадку чотирнадцять годин. Так, я розумію, це дуже багато, це дуже втомливо, але <clears throat> я вам в цих, в цей, в цих серіях відео я вам розповім про те, як ми звернулися у, у Червоний Хрест. Просто додивіться цю, цю серію роликів до кінця. Дивіться, значить, самий ідеальний варіант це буде чотирнадцять годин. Ну, як у нас було. чотирнадцять, або там десять, або може навіть двадцять чотири. Неважливо. Ви потім все зрозумієте. Чим більше, тим краще, тим вам буде простіше. Далі. Дивіться, ми приземлилися, е, значить, в Канаді, в аеропорт Торонто. Знову ж таки, повторюся, це я розповідаю про свій досвід. Е, приземлилися в аеропорту Торонто. Ми, нам ніхто не допомагав, ми все робили знову ж таки самі, англійської немає, бла-бла-бла, та, то ви все вже знаєте. Значить, ми прошло, просто йшли за потоком людей.
е, дивились, що роблять люди, і робили так само. От. І е, ось моє невеличке спостереження, і для вас це буде порада номер два, так, після купування квитків. <clears throat> Коли ви вийдете з літака в Торонто, ви пройдете по трапу, ви зайдете в термінал. Одразу там в терміналу е, ви побачите, ну, ви повз них не пройдете ніяк. Тобто ви їх побачите по-любому. Там будуть термінальчики такі. Комп'ютери там з, з, фото, з фотоапаратом. Вам обов'язково буде треба пройти реєстрацію після висадки. Це буде ваша перша міжнародна реєстрація, так? Тобто висадка з міжнародного рейсу. Вам по-любому треба буде це зробити. Тож, по-любому, ви повинні будете підійти до такого терміналу. В нашому випадку ми, ну, побачили, черга в ці невеличка, маленька, дуже-дуже маленька чергочка була в ці термінальчики, люди там щось там клацають, щось там цей. Ми пішли далі. Ну, основна маса пішла туди. Бог його знає, чого вони там, ми ж не знаємо, чому вони там, ті люди стояли. Отже, ми пішли далі, і по ітогу ми прийшли е, до е, великий зал, в якому так, знаєте, як в аеропортах роблять змійка і коридорчики виставляють. І оця змійка коридорчиками, я не знаю, напевно, там метрів п'ятсот вона була в довжину. Просто вона отак тут йшла. А, і от ми і в цій залі ця черга, вона йшла якраз до таких же самих терміналів. І кожна людина, яка вийшла з тої черги, вона підійшла до такого самого терміналу. Так само, як і ми. Ми підійшли до терміналу. Е, значить, в цьому терміналі все є на українській мові, тож не переживайте ні за що. Поки ви будете йти до тих терміналів, у вас на шляху будуть стояти люди, працівники аеропорту, кожен буде вам показувати ліво-право, ви ж будете свій паспорт тримати в руках. Отже, будете йти і е, вам будуть указувати, куди, що, що, як, і не переживайте ні за що, все буде добре, <clears throat> все буде зрозуміло, ніякого стресу ви не отримаєте. Але повернуся до поради номер два. Зробіть от в тому першому терміналі, який ви побачите на своїх очах при виході з трапу е, літака, зареєструйтеся в цьому терміналі. <clears throat> І оцю бумажечку, яку ви там отримаєте в терміналі, нагадаю, все на українській мові є. Ви там введете свої дані. Це на зразок, як Дублювання ArriveCAN, коли ви будете, уже його не треба, здається, з, з першого жовтня якраз заповнювати, а ми <clears throat> тридцятого вересня прилетіли. Тобто з першого жовтня ви вже не заповнюєте його, ми ще заповнювали, але потім ми ще якби його дублювали так, от в цих терміналах. Тобто ви пройдете там невеличку реєстрацію, розповісте там, там все у вигляді анкети, у вигляді, я не знаю, опросника, тесту, таке щось. Відповісте на декілька питань, там воно вам запропонує покласти там в, в спеціальне місце в сканер ваш паспорт, відсканується, а також там така камерка, вона на, сама якось там фіксує датчиками ваш зріст і вас сфоткає, вам вилізе бумажечка, <clears throat> типу як перепустка <clears throat> до виходу з аеропорту. Отже, ви з цією бумажечкою йдете на оту саму змійку, на яку ми попали, але ви працівникам аеропорту, коли покажете цю бумажечку, він вам сразу повз того коридору скаже: ідіть отуда в імміграційну службу. І ви одразу ж підете в імміграційну службу. Я не пам'ятаю, здається, ніхто <laughs> цього в роликах не розповідає, але ну ось вам такий, така порада, такий е, нібито лайфхак. Так? Ви дуже, повірте мені, ви дуже дофіга зекономите часу, якщо зареєструєтесь от в тих перших терміналах. Я вам клянуся. І це в будь-якому аеропорті. Як тільки ви виходите з літака і бачите перший термінал, оцей комп'ютерний термінал, одразу йдіть до нього і реєструйтеся. Там, я так, я майже впевнений, що це в кожному місці ці термінали є на українській мові, може і на російській, я не пам'ятаю. Я е, таке, що побачив, от там наш прапор України, натиснув і все, і мені прям радісно очам було. Все зробив. Отже, ви пройшли, е, так би мовити, транзитом до імміграційного інспектора, так? Чи як він там називається. Е, ще ви не попали до самого інспектора, там буде також черга. Е, якщо ви зробите так, я вам сказав, зареєструйтесь раніше, то ця черга, звісно ж, буде набагато коротша. А може ви десь в перших рядах там будете. Бо людей там дуже багато, різних національностей, ви там побачите всі кольори кожі, всі е, мови світу почуєте, все ж, от все ви там почуєте і побачите. Тобто там іммігранти – це ж не тільки українці, правильно? Отже, далі ми прийшли туди, в це, в цей, в це приміщення, де знаходяться віконця з інспекторами, які <clears throat> які видають work permit. Отже, вибачте. Отже, як було в нашому випадку? В нашому випадку вийшла дівчина там з, десь з офісу і запитала про тих, хто їде, хто тут в черзі є з, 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 з CUAET, тобто українці, так? Підняла якась там купка людей руки, і ми в тому числі, віддали їй всі паспорти, і вона десь там собі пішла. До цього ми простояли, тобто ми от по тому коридорчику, поки зареєструвалися, ми десь, я не знаю, годину точно йшли, точно, навіть півтори. Потім ми ще в черзі простояли десь хвилин п'ятнадцять-двадцять. Це я вам просто розповідаю, щоб ви розуміли час, який в нас вийшов і який може вийти в вас, чи швидше буде, чи не швидше. До речі, ті, хто вже купили квитки <clears throat> з пересадкою в Торонто за півтора години, взагалі-то візьміть оцей ролик до уваги і е, зареєструйтеся в тому терміналі в першу чергу, бо це для вас дуже сильно скоротить час. Можливо, навіть вибігайте перші, в перші з літака якось там, я не знаю як, мчіться до того терміналу, робіть собі ту перепустку і одразу йдіть до інспекторів, робіть собі work permit і одразу йдіть на реєстрацію свого рейсу. Так, значить, ми простояли там певний час, да, хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки нас дівчина, у нас дівчина не забрала паспорти. Після чого десь ще, напевно, хвилин через п'ятнадцять вона почала помалу виносити ці наші паспорти з готовими work permit, називала прізвища, люди їх забирали. В кого, якщо дівчина не підійде, так не буде, як у нас, то вам це зробить інспектор, там у віконцях вони сидять, і вони вам так само швиденько все. Це буде ще швидше по факту підходу до інспектора, але це буде довше, бо ви будете стояти в черзі. Отже, тут ще одна, одне зауваження. Коли вам виносять work permit, в нашому випадку, ми там з хлопцем з одним познайомились, він <laughs> так і летіли в літаку, три сидіння, так, от я, Настя і цей хлопець, Виявилось, що він також українець. Ми весь на, на протязі всього польоту ми не, не, не питали друг друга ні про що, а вже в кінці, в кінці вже запиталися. Так, вибачаюсь, одну секундочку. <clears throat>
Направляйтесь на юг.
Отже, буду завершати. Якраз вже і ми прийшли до отримання work permit. Дивіться, значить, як було у цього хлопця, йому раніше нас винесли work permit з паспортом. І він так взяв і все. Я йому кажу: а ти подивись, що там з work permit, ось тим, з CUAET. Тобто повинна у work permit бути позначка CUAET. Хоча б просто написано CUAET. Просто чотири літери. От у мене було написано просто чотири літери. І зверху там було ще текст, ким я не маю права працювати. То не важливо для вас. Там така херня всяка. Коротше, неважливо. Ви, <clears throat> от, ви повинні перевірити, чи написано у вас CUAET. Це дуже важливо. У цього хлопця не було написано слова CUAET. І він том, одразу тій дівчині, яка винесла, він показав цей work permit, каже, тут немає CUAET. Вона ой, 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 вибачте, пішла і переробила, і вже винесла і нам, і йому, типу, в один час, і Настін, і його work permit. У Насті було все написано, все добре, тоді мені винесли, у мене таке також все добре. З CUAET ми після цього вже, там я буду вам розповідати, як ми вже там ті три тисячі доларів отримували. Чому треба, до речі, CUAET, бо якщо його не буде, то у вас будуть проблеми з отриманням оцього, цієї допомоги на дорослих і дітей в три і півтори тисячі, відповідно, доларів <clears throat> допомоги. Отже, перший крок в аеропорту ми пройшли. До наступної. Так, не, не забувайте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і натиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити, бо серія роликів на тему, що робити в Канаді, перші кроки, я буду продовжувати і буду намагатися все розповідати отак от більш-менш стисло, але максимально, максимально для вас зрозуміло, так буду роз, розжовувати, може трошки воно буде підзатягнуте, але повірте мені, є люди молоді, яким все просто, а є люди, які постарші, то для них це трошки стресово. І я ж не тільки для, для молоді чи для когось там досвідченого це розповідаю, а просто, ну, для всіх, щоб, щоб всім це було доступно і зрозуміло.
Отже, на сьогодні, о, не на сьогодні, напевно, сьогодні ще один буде ролик. Е, будемо дивитись. Сьогодні неділя, в принципі, до речі, сьогодні неділя, е, четверте грудня, дванадцята година дня. Я працюю і е, під час своєї праці я вам буду е, пиляти ці <laughs> відео. Давайте, пока-пока.